У цьому відео ми з вами поговоримо про будівельні матеріали, а також композити. Коли ми користуємося стінами, а саме композитними елементами, так, які складаються з певних шарів, всередині в них завжди є певні матеріали. Наприклад, давайте розглянемо цю стіну. Так, я відкрию її композит, натисну, і у мене відкривається ось така інформація. І я можу бачити, що тут є певні будівельні матеріали, які є з мого списку. Ці будівельні матеріали ми можемо з вами знайти в атрибутах елемента будівельні матеріали. І коли ми вибрали, наприклад, якусь стіну е, зелененьким, вам буде світитися ті матеріали, які безпосередньо є. Коли я включу на кожну позицію, я побачу наступне, що, по-перше, у нас міняється штриховку, яку ми можемо з вами налаштувати і вибрати для кожного матеріалу окремо. Також ми можемо вибрати його перо і задати певну назву. В відображенні три D, так, ми також можемо вибирати покриття, як воно буде у нас відображатися. Ну і, звичайно, це характеристики, це фізичні властивості, які ми можемо з вами редагувати і прописувати ті безпосередньо, які нам треба. Тому будівельні матеріали в Archicad досить цікаві. Ви можете створювати якісь свої матеріали, або, наприклад, використовувати суто Archicad.